Усім добрий день. Вітаю вас на передачі ROMECORE TV. На жаль, в сьогоднішніх умовах в Києві доводиться проводити передачу в таких умовах, але ми все одно з вами, ми знаємо, що ви нас чекали. Сьогодні в нас дуже цікавий випуск. В нас буде пряме включення з Берліну, з Чикаго, з Швейцарії. І також на передачі ми поговоримо про те, що таке зодій. Дуже цікава тема. І спершу хочу запросити до нас Тетяну з Чикаго. Тетяна, ви тут? Тетяна, увімкніть камеру, будь ласка. Так, на жаль, Тетяна поки не підключається до нас. Тоді, я думаю, можемо перейти до Берліну, до Єкатерини Сербінової, нашого постійного кореспондента.
Так, привіт.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, Екатерина, що ви нам підготували сьогодні?
Ну, насправді зараз дуже багато подій відбувається у Берліні, і всі готуються до Різдва, багато ярмарок. Також ми проводили демонстрацію на підтримку вступу України до ЄС. І також був дуже великий фестиваль, в якому брало участь дуже багато активістських організацій Берліну українських, і кошти від якого перераховувались на підтримку України.
Дуже приємно це чути, що в Берліні наші люди не забувають, збираються і роблять все можливе для України.
Звичайно. Бо тільки разом і тільки намагаючись щось змінити, ми йдемо до перемоги.
Добре, а що ви для нас сьогодні підготували?
Ми підготували матеріал про фестиваль «Скриня», про який я розповіла трішки, де було дуже багато і організацій представлено, і воркшопів, і також співав чудовий український хор, професійний хор, не аматорський, тобто це було просто дуже вражаюче, чесно кажучи, <laughs> і брало за душу. Я особисто була дуже вражена і дуже пишаюсь тим, що я долучилась <laughs> до події їхнього з'явлення на цьому фестивалі трішки. Тому, дівчата, я вас люблю.
Ми теж любимо тих, хто підтримує Україну, але, на жаль, зараз наша студія не може увімкнути ваше відео, тому ми з задоволенням покажемо його в наступній передачі.
Ну, такі справи.
А вам дякую за такий анонс. Тепер ми будемо ще сильніше чекати наступної нашої передачі. І дякую за те, що ви нам допомагаєте і співпрацюєте разом з нами. Це дуже важливо.
Дякую вам. До зустрічі тоді <laughs> наступної середи.
До зустрічі, Катерина. А тепер ми з вами переключаємось до Чикаго, до Тетяни Дзюби. Тетяна, добрий день. Увімкніть мікрофон, будь ласочка.
Так. Зараз чую вас.
Добрий день, чи, можливо, вечір у вас там в Чикаго, чи тільки ранок?
Ні, в нас ще тільки ранок.
Тоді гарного вам дня. Розкажіть, будь ласка, наскільки я знаю, то ви знімали фільм студентський. Розкажіть, будь ласка, про підготовку, бо ми знаємо, як в нас це робиться. Дуже цікаво дізнатися, як весь цей студентський процес відбувається в Чикаго за океаном.
Так, це був проект, який буде нашою випускною роботою в травні місяці. Але для цього класу ми якби підготували цю роботу. Зараз ми будемо трохи доробляти деякі моменти до кінця для травня, для випуску. Але так, у нас була група з 8 людей. У нас був сценарист, хто написав сценарій. Тоді ми визначили, хто які займе ролі в процесі. Я робила монтаж і була координатором постпродакшена, тобто я спілкувалася з усіма департаментами аудіодизайну, колор дизайну і так далі. Тоді там ми зробили сторінку в соцмережах і запустили свою краудфандинг сторінку, де люди просто, які бачили трейлер з нашого фільму, могли скинути donation, щоб ми могли зробити наш фільм. Ми рентували локацію, знайшли таких самих студентів в школі, аби заповнити інші ролі на знімальному майданчику, і просто зняли фільм. <laughs> Ну і десь місяць-півтори ми працювали вже після зйомок, аби завершити фільм.
Ви молодці, вже з нетерпінням чекаю, коли ми зможемо подивитися ваш фільм, бо дуже цікаво, може, ви нам натякнете, про що якийсь сюжет цього фільму, чи якийсь коротенький опис, щоб нас зацікавити ще більше.
Да, це психологічний трилер. Історія про дівчинку-підлітка, яка втратила свою маму, і вона приїжджає в нове місто, хоче знайти нових друзів. Її нові подружки запрошують на як піжамну вечірку, але щось іде не так. Тут вже <laughs> дуже розказати не можу, треба дивитися фільм.
І це вже залишимо на перегляд фільму, хай це буде сюрпризом.
Так.
Дякую вам, Тетяна. Дуже цікаво нам подивитися, бо ми самі знімаємо теж студентські фільми. Цікаво подивитися, як це там у вас. І будемо з нетерпінням чекати на наступні передачі. Вже, сподіваємось, зможемо подивитися хоча б уривочок з вашого кіно.
Добре, дякую.
Дякую, до побачення вам.
До побачення.
І тепер в нас підключення з Києва. І ми нарешті зможемо дізнатися, що таке зодій. Добрий день.
Доброго дня, ви мене чуєте?
Ні, я вас добре чую. Можете представитись, будь ласка?
Я Мирослава Збужна, я телевізійний журналіст, а зараз я працюю в стилі наївного малярства. Я не професійний художник, і все, що <clears throat> в моїй творчості є, це фактично відображення, переосмислення традиційної <clears throat> української історії та культури. Я зараз малюю і іконопис народний, і ілюстрацію до багатьох цікавих історичних подій, народів, як то скифи, як русичі, доба Київської Русі. І от з приводу зодіїв це теж є мій творчий доробок. А він починався на телебаченні ще в 1998 році у програмі «Космос давньої України». Справа в тому, що українські зодії – це наш гороскоп український. Якщо ми говорили раніше про те, що у нас є європейський гороскоп і східний, де ви знаєте, що в європейському гороскопі у нас там овни, тільці, діви, східний, то ми маємо ближче прив'язку до тваринного світу. А був наш гороскоп. Ви знаєте, що в українців був свій календар, який починався від початку створення світу, а це приблизно ми за цим календарем повинні жити в 7531 році.
І ясно, що у нас було своя уява про те, яким повинен бути календар, скільки місяців тривав рік, і про те, які повинні у нас бути, які назви мати бути у нас сузір'я. І от у прадавніх українців, якщо ми говоримо про ті пра-пра-прадавні часи, коли від створення світу, ясно формувалася своя уява про гороскопи. І рік, як ви знаєте, раніше починався 1 березня, або від початку нового місяця. І тут фіксувалася дуже чітко дата весняного рівноденства. Тому і звідти пішли всі наші зодії. І якщо говорити про ці прадавні назви, то фактично, от я вам покажу книжечку, яку я видала в 2015 році, вона так і називається «Українські зодії». Якщо ви добре будете бачити її.
Угу. А можете ближче до камери показати, бо не видно.
Ближче до камери показую.
Ага, все, дякую, все видно.
А це, власне, збірка науковців зібрали назви цих прадавніх зодіїв, і у кожного була своя назва, своє походження, своє проходження.
Угу.
Справа в тому, що сонце проходить у сузір'ї певний час. Якщо ми говоримо про те, що у нас рік починався 1 березня, то перший знак зодіаку у нас є, як і в європейському календарі, був присвячений Овну. Але у нас була поетична назва. Цей знак зодіаку називався Брамена. І науковці зібрали дуже багато різної інформації про знаки зодіака.
Угу.
І це цікаво тим, що у нас не просто була одна-дві назви, але кожен знак був поетизований. От якщо ми кажемо Овен, то в українському значенні, якщо жіночий відповідник, то це буде Брамена, але також і Арас, і Скопо, це відповідно до сузір'я Овнів було. Ну і дуже шанований знак, бо кажуть, що Україна знаходиться під знаком тільця, це знак Любава, це тілець. Або ще називали цей знак зодіаку Плеяди, квочка з курчатами. А чому Плеяди, наприклад, називали? Бо 7 планет сходилося. І тому ми мали 7 знаків зодіаку. Плеяди. Тілець, а він же Тур, він же Велес і він же Волос. Тобто стільки назв у тільця нашого. Якщо так воно не дуже блищить, то така красива картинка вийшла.
Ні, все видно. Видно. Дякую вам за таку обширну розповідь.
Да.
Думаю, ми ще до вас повернемося, бо хотілося б дізнатися більше, але, на жаль, формат нашої передачі зараз обмежений.
Дуже цікаво.
Я все прекрасно розумію, тому я вас ще чекаю на виставці в культурно-просвітницькому центрі цінності, там ще знаходяться зодії, і на виставці в бібліотеці імені Ярослава Мудрого. До зустрічі, вам гарного дня і мирного неба.
До зустрічі, обов'язково завітаємо. Дякую.
Дякую. До побачення.
До побачення. Це було дуже цікаво, і зараз в нас на зв'язку прямо з Швейцарії наша співачка, наш бренд Voice онлайн перформансу Коріолан Анаксенора. Анаксенора, ви тут? Добрий день, увімкніть, будь ласка, мікрофон.
Доброго дня всім. Всіх дуже рада чути. Я зараз якраз їду з концерту. У мене тут був концерт, і в Швейцарії всі досить активно готуються до Різдва. Люди кожного дня святкують. Багато і українських асоціацій. І, до речі, сьогодні українські пісні лунали у Швейцарії. Ну і дуже рада, що у нас є така вистава, яка поєднує весь світ і поєднує нас, українців, а також розказує всім іншим про наші проблеми, про те, що сталося у світі, і про те, що взагалі як можна це інтерпретувати за допомогою акторської майстерності. Ну, зараз я виходжу з автобусу, у мене буде тихше і краще. <laughs> Так що, знаєте.
Я хотіла вас запитати, як ви взагалі вписалися в цю авантюру?
Так, все, виходжу, вас чую.
Чуєте мене?
А?
Чуєте мене? Мене чутно?
Так, вже чую, так.
Супер. Хотіла вас запитати, як ви взагалі вписалися в цю авантюру нашого онлайн-перформансу, який такий експериментальний, як професійна співачка. Як ви на це погодились?
Ну, якщо чесно, у вас дуже класний керівник, дуже професійний керівник Наталія Петренко, і саме вона людина, яка надихає і вас, і мене, тому я навіть, мені здається, експериментальні проекти з класним керівником, це дуже цікаво, це, по-перше, актуально, по-друге, це цікавий досвід для мене, як людини, яка не має вищої акторської освіти. Плюс, ну, я впевнена, що якщо за справу береться професіонал, то всі ідеї будуть втілені на вищому рівні. Якось так.
Супер, ми дуже вам вдячні за те, що ви з нами в цьому онлайн-перформансі, але ми знаємо, що ви справжня професійна співачка, яка вміє співати без акомпанементу, просто так. Тому б хотіли, щоб ви, може, нам зараз щось заспівали.
О, так. Ну, може, я йду по вулиці, що ж вам заспівати таке? Ну, давайте таке. Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Ось така маленька замальовочка <laughs> нашої народної улюбленої пісні.
Це супер, дякую вам. Дякую вам. Якщо хочете ще почути Анексенору, обов'язково завітайте до нашого онлайн-перформансу, який відбудеться 22 числа о 12:00. Там Анексенора буде нам співати, приймати участь в нашій виставі, тому обов'язково всі приходимо. А вам дякую величезне за те, що ви з нами, за те, що ви нам допомагаєте.
Дякую всім, гарного дня, гарного настрою і з прийдешніми святами.
Це вас теж вітаємо, дякую.
Дякую.
До побачення. Так, а зараз в нас на зв'язку дуже особлива дівчинка з Нової Каховки. Зараз вона знаходиться в Лондоні, і вона підготувала репортаж, який, на жаль, ми не зможемо сьогодні показати, але я дуже хотіла би поговорити зі Сніжаною про її роботу, про взагалі її стан і відчуття, бо це дуже важливо, щоб весь світ знав, що сьогодні відбувається в Україні. Сніжана, добре.
Доброго дня. Мене чутно?
Так, чутно чудово.
Так. <laughs> Всім привіт, мене звати Сніжана Бакуліна, та я з Нової Каховки з Херсонської області.
Розкажіть, будь ласка, от ви зняли репортаж, як вам прийшло на думку це зробити? Чи ви це просто відчули як необхідність? Розкажіть про свою роботу.
Так, я знімала, це був конкурс. Я зараз вчуся в 11 класі в українській школі в Новій Каховці онлайн. Та в історії у нас є такий урок історії України, та нам запропонували, так як я староста в школі, мені запропонували зробити конкурс. Це херсонський конкурс, та взяти участь, тому що я якби люблю дуже знімати відео та люблю щось розповідати, та мені захотілося взяти в ньому участь та взяти участь в місто незламних людей. Це була моя номінація. Та я зайняла друге місто, мені вчора прийшли результати, <laughs> тому
Вітаємо вас.
дякую. Так, це було дуже складно, дуже морально складно, тому що треба було розповідати про своє місто, і я думаю, що Нова Каховка – це правда місто незламних людей, і коли вже живу один рік в Лондоні, треба тільки казати, що це місто незламних людей, тому що скільки ми пережили в цьому місті, це дуже-дуже складно.
Ми абсолютно з вами погоджуємось. Ви справжні герої, і про це треба говорити. І ви навіть не уявляєте, як важливо те, що ви робите, те, що ви розповідаєте про це, робите репортажі, які, на жаль, ми не можемо показати зараз, але ми вам дуже вдячні. Це дуже важлива справа. Всі в усьому світі повинні знати, що відбувається, що таке російська агресія і що тут насправді. Дякую вам.
Так, коли було 24 лютого цього року, вже як був один рік війни, я вийшла на площу Лондона та стала з табличкою про те, що Нова Каховка – це Україна, тому що ми вже рік в окупації, а зараз вже більше року, вже як 2 роки в окупації, та мені захотілося вкласти свій вклад в те, щоб звільнили Нову Каховку, але звільнили поки що тільки наше центральне місто, це Херсон. Та я сподіваюся, що Нову Каховку теж звільнять, та ми поїдемо додому, і все буде добре, та закінчиться війна, бо це ми хочемо дуже сильно.
Ми теж всі на це сподіваємось, що найближчим часом ви вже зможете повернутися додому. Ви справжній герой, ви велика молодець. Дякуємо вам.
Так.
Дякуємо вам.
Дякую.
Сподіваюся, наступного випуску зможемо показати вашу роботу. А зараз, на жаль, необхідно з вами вже прощатися. Ви справжній герой, ви молодець.
Дякую вам теж.
Все, до побачення.
До побачення.
Ви знаєте, як важливо навіть в таких умовах бути разом, тим паче в таких умовах підтримувати один одного, боротися за Україну, розповідати про те, що в нас тут відбувається. Тому при будь-яких умовах ми виходимо в ефір. І наступної середи ми теж вийдемо в ефір, не дивлячись на те, що буде. З Україною в серці.